Доброго вечора, ми з України. З вами я, Коля три. Ладно, я розмовляю по-нормальному. Доброго вечора, ми з України, з вами я, Коля три. І сьогодні. Так. І ми сьогодні йдемо. Ніколи не повірите. Ну, ми йдемо у, у, у якесь королівство елеїв. Я не знаю, що там, правда. Ну, цікаво буде узнати. Окей, поїхали. Так. О, лодка, нормально. Човен. Яка різниця? Цікаво. Так, почекайте. Там хтось є.
Сьогодні.
Е, тук-тук. Е, добрий день.
Добрий день.
Ви хто? Я Тая Страбет. По каналу. М-м- окей, допустим. А... Окей. Ви тут по, по ходу головна тут. Як я розумію, тому що. Тому що більше. Більше умних я тут не замічаю. Не помічаю.
Ну?
М- Коротше. Нормальний такий у вас домик.
Нарешті.
І ви, походу, тут реально головна. І це, це ваш купол.
Так.
Угу. Окей, зрозуміло. Е, зрозуміло.
Так що ви прийшли?
Ще я прийшов сюди е, грабувати. Я не думав, тут є, що тут є раз, розумні раси.
Не надо бить мене. Будь ласка. Мене не надо.
Так. Іди зі мною. Ти, королева, не, не до королівства. В тебе служак вилетів. Походу, без різниці, так?
Так.
Вот.
Ну що ж, Тая? Чи як там тебе? Поїхали! А! Ну, от ми і прийшли у моє село номер шість.
А, а почему номер шість?
Воно шосте.
Ладно.
І ми... І ми... І, короче... Стій, стій, стій.
Чо?
Так, так, правильно йдеш. Е, пішли. Ми, ми повинні дійти до Дні... Дніпра, там, Закарпаття, я не пам'ятаю вже. Три. Та я.
А?
Бачиш отого пса сторожового?
Звісно, бачу.
Я теж його бачу. Пішли.
Пішли.
Добрий день, вовчичек.
Добрий день.
Добрий день, Коля О три. Да-да, впускай, сторожовий, сторожовий пес. Е, закривай. Е, короче, тай.
Що?
Ти тут новенька, це замок е, Закарпаття. Зрозуміло?
Ага.
Я, я тут тобі хочу показати екскурсію, тип, провести. Давай, пішли. Так. Так, Тая, я тобі тут проведу неку екскурсію. Ем... Пішли.
Пішли.
У, на вишку першу.
Хм, велика.
А! А так, почекай. Давай, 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 лізь, лізь, лізь. Тут від...
А чого ти мене б'єш?
Тут відкривається прекрасний вид. Там, кстати, орки. Но неважливо.
Де орк?
Там, з іншої сторони. От.
Фу.
Да, з- згоден. Пішли далі.
Ай.
Тут склад, но, но сюди не можна. Сюди не можна.
Чому це? Чому це?
Но, но мені можна, тому що, тому що я ютубер.
Я теж ютубер. Тільки починаючий.
Ну, для начинающих сюди не можна, но зато тримай.
Стирил.
У мене будуть розові тапочки. Тепер я в розових тапочках.
А де ти їх взяв?
Пішли. Так в тебе теж є, я тобі тільки що дав.
А, ну гаразд. Зараз я де.
На другу вишку пішли.
Зараз почекай.
Тут якийсь странний. С-
Та йду, я йду, господи.
Тут як, якийсь странний підйом, але тут ще прекрасніший вид на джунглі.
Буде дуже странний підйом.
Ага. Ну тут зато відкривається гарний вид на джунглі. Подивись.
М, Прикольно.
Угу, пішли. Кстати, э, ц... кстати, так, окей. Пішли. Так, музей там охороняється. Так, це церква.
Аменок.
Э, мы обязаны... Мы не обязаны пі- е, пити, піти гімн України. Е, дорогий вовш, вовчик недороблений. Е, дор, дорогий, е, дорогий друг мій давній. Можна ли нам війти? Спасибі. Так. Так, окей. Так.
Це все?
Ну, дивись. Це військовий рі- Е, так, це не читаємо.
М.
А це яйце дракону. Усе. Вовчик, можна воспользуватися котлом?
Дуже.
Будь ласка. Потрібно. А, поняв. Спасибі. Е, пішли.
Ей, стой, юху. О.
Це велика статуя, як, я, яку придумали не, недавно, але це не важливо. Прикольно, прикольно. Ага. Так, коротше, пішли. За мною.
Іду.
У Вовчика вилетіло. Ну а на цьому закривай двері.
Все.
Так, а на сьогодні ми плануємо усе.
Так.
Тая що- щось хоче сказати?
До побачення.
Угу. Тобі теж до, до, до побачення.